Як ресторатору заробляти більше у новому році? Мене звати Інна Ярова, я співвласниця мережі кав'ярень «Dobro&Dobro» у Польщі і Чехії. І я хочу з вами поділитися тими фішками, інструментами і можливостями розвитку для гастробізнесу у новому році. Отже, з чого я би порадила почати і зосередитися для початку? Це продукт, це та база, від якої ми відштовхуємося. Тобто максимально опрацювати меню таким чином, щоб було поменше позицій, побільше варіативності в цінах для того, щоб дати людям у новому році отримувати і купити і дешевший, і середній, і дорожчий продукт. А також це стане вашим таким допоміжним ключем у процесі магазинування і інвентаризації. Вам не потрібно буде зберігати велику кількість продуктів, тому що вони будуть дуже економічно опрацьовуватись меню. Друга річ – це працювати із мотивацією ваших працівників. А зараз є дуже багато різних програм, де можна це зробити діджиталізовано, можна оцифрувати їхню ступінь мотивації, підказки і так далі. Наступна річ – це вживати і заохочувати вашу команду вживати різні діджитальні історії для того, щоб оптимізувати ваші видатки, примножити ваші доходи, для того, щоб збільшити лояльність і так далі. Я говорю про що? Про різні програми для створення додатків для ваших гастрозакладів, різні речі, які максимально допомагають привити любов до вашого закладу вашим гостям. Зараз дуже багато різних додатків створюється на базі AI, штучного інтелекту. Наприклад, ми зараз впроваджуємо додаток, який за підтримки штучного інтелекту буде підказувати нашим гостям, що краще їм обрати, що їм краще докупити, і одразу буде приймати там оплату. Наступна річ, яку я бажаю вам <laughs> внідрити в новому році, це дійсно штучний інтелект. І це не тільки для того, щоб монетизувати їх в рамках якогось мобільного додатку чи якоїсь програми і так далі, а для того, щоб робити прогнози продажів у вашій кав'ярні за допомогою базових навіть інструментів це можна зробити, для того, щоб створювати діджитальні картинки, для того, щоб по-різному взаємодіяти із штучним інтелектом. Також я рекомендую вам подумати, що ще можна включити в екосистему вашого закладу для того, щоб він більше заробляв. Можливо, це буде якісь монобренди, можливо, це буде якісь міні-бренди в рамках вашої концепції. Можливо, це будуть якісь інші відгалуження гастро, де ви можете працювати. Можливо, буде це запуск власного white label, який дозволить вам не тільки працювати і заробляти на продукті тут і зараз в локалі, але і створити такий діджитальний онлайн-продукт. Можливо, це буде інший напрямок діяльності вашої компанії, пов'язаний уже з аудиторією, яку ви маєте. І, звичайно, потрібно збирати базу під будь-яким соусом, в будь-якому ключі, але збирати їх для того, щоб можна було допродавати їм різні речі. Ми, наприклад, зараз створюємо продукт для прикасової зони, який буде онлайн. Уявіть собі, це теж можливість для розвитку. Подумайте, які ще нововведення ви можете вести. Подумайте про те, Як може по-іншому інтегрувати оплати. Можливо, це будуть оплати за допомогою криптовалют або якихось спеціальних інших інструментів. Можливо, варто подумати також про саму роль продукта і доставки. Зараз дуже багато моделей якраз створюються і змінюються, використовуючи можливість різних сервісів доставок. Подумайте, як би ви тут спрацювали. Подумайте далі від вашого бізнесу, подумайте, ким ви хочете стати і що ви хочете зробити через 5 років. Можливо, це буде розвиток франшизи, можливо, це буде залучення інвестицій і розвиток ваших концептів в інших країнах. Глобально я хочу дати такий пораду на наступний рік: думати ширше вашого закладу, подумати, що ви маєте ще і що ви можете підключити в цьому. І впевнена, що коли ви залучите це мислення, таке гелікоптер в'ю навколо вашого закладу, це принесе набагато більші доходи.